Допис від Олексія Резнікова, міністра оборони. Ну, сьогодні він у нас центральний персонаж. Так от склалось, ну, маємо такі, міністр оборони України, словом, чого тут ще. Він сказав, що зустрівся, це він в Твіттері написав, що зустрівся з Єнсом Столтенбергом, генсеком НАТО. Він подякував йому за підтримку України і ще далі три пункти таких. НАТО задекларувало Росію найбільшою загрозою, щоб ви розуміли. І ще він тут сказав, поки наші воїни захищають мир у Європі, Україна де-факто приєдналася до НАТО. Я працюю над тим, роблю все від мене залежне, щоб це сталося вже де-юре. Кінець цитати, тут допис був англійською, як зміг, тут переклав. Суть така. Україна де-факто в НАТО, і є намагання, щоб це сталося і де-юре. А ось Росія для НАТО найбільша загроза. Ось така декларація звучить від генсека НАТО, за словами Резнікова.
Знаєш, це, ну, те, про що вони говорять роками вже останніми, да, слава Богу, і це в новій безпековій концепції їхній вже прописано. А я думаю, що це просто ще один з, знаєш, таких, ну, питань, які вже вирішені, але які стали просто тепер частиною звичного наративу і, в принципі, звичних мантр в хорошому сенсі слова. Але Кості ж тут є що додати, вибачте, я трохи монополізував мікрофона.
Ну, дивись, насправді такі statements, так, скажу свою думку як журналіста, ну, треба щось по ітогу Рамштайну сказати, так? І очевидно, що масова публіка чекає якоїсь конкретики, так що нам дали? Так, і ми розуміємо, да, щоб рот не мовчав.
Щоб рот не молчав.
І треба щось написати, що Україна де-факто в НАТО. До речі, можливо, це є один з результатів Рамштайну, можливо, тут якраз обговорювались конкретні координація дій, от те, що казали якраз так, логістика, взаємодія, контроль за озброєнням і так далі. Це також частина НАТО, це також частина Альянсу. Не просто там, от там дали стільки-то гаубиць. Так. Тим паче, що задовго до Рамштайну у нас був цілий такий скандинавський камінг-аут, ми його з тобою розбирали, так, коли скандинавські країни, балтійські країни просто на випередки анонсували, скільки вони свого озброєння важкого Україні передадуть. То очевидно, що, можливо, дійсно йшлося про якісь конкретні дії по контролю за озброєнням, по його переміщенню, його забезпеченню, і в цьому плані Україна дійсно досягла дуже високого рівня координації з НАТО. Але отака от фраза, вона спрямована на те, скоріш за все, щоб якось щось сказати якось це все підсумувати, тому що, а що сказати треба насправді. Ну, от. Але очевидно, що рішення якісь були, просто про них поки не час говорити.
Ми